Володимир Олександрович Зеленський, звертаюсь до вас тут, тому що ну от це місце президента в парламенті, але вас тут нема. Ви взагалі тут буваєте рідко. А в мене є зараз до вас питання. Чи ви вважаєте чесним і просто нормальним те, що Кабінет міністрів України призначив довічну стипендію вашому батьку Олександру Семеновичу Зеленському? Ви вважаєте це нормально? Ви самі злиденні в цій державі? На військових не вистачає? Виплата на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць? Що отримують залізничники, лікарі, освітяни, не треба розповідати? І довічна стипендія вашому батьку на День вчителя? А як там про інших вчителів? Я хотів вам це поставити питання в очі, але вас нема. Але дуже хочу почути вашу відповідь. Як там кінець епохи бідності?